Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про дерева та кущі. Відгадайте загадки. Стоїть над водою з розплетеною косою. Так, це верба. Чорно-біла одежина, зверху листяна хустина. Як весна дарує сік, п'ємо радо цілий рік. Молодці, це берізка. Товстий стовбур, пишні віти, наче свічки білі квіти, а плоди, як їжачки, носять з голок піджачки. Це каштан. Назвіть кущі та дерева. Розкажіть про свою улюблену ягоду. Назвіть рослини та порівняйте їх, що в них спільного. Одна береза, багато чого. Ялинка одна, багато ялинок. Тополя одна, багато тополь. Каштан один, багато каштанів. Складіть розповідь про берізку за допомогою карток символів. Молодці! Ви гарно впоралися з усіма завданнями. Гарного вам всім дня! До нових зустрічей!